Неподалік Керченської протоки на дно йде два російських танкера «Волгонефть 212» і «Волгонефть-239». Повідомляють про це російські ЗМІ. Вони і поширюють відповідні відео. На борту кораблів, ймовірно, перебувають по 13 членів екіпажу. Відомо, що танкери перевозили близько 4,5 тисячі тонн мазуту. Судна почали тонути через пробоїни, які утворилися від сильних хвиль. Один з кораблів взагалі розломився навпіл. Наразі в акваторії проходить рятувальна операція. Екіпаж чекав на допомогу 4 години. До місця аварії прибув буксир. З нього намагаються підняти на борт моряків. Цієї ночі росіяни вдарили з авіації по Лиману, що в Донецькій області. Як повідомила у соцмережах Державна служба з надзвичайних ситуацій, внаслідок ворожої атаки п'ятиповерховий будинок частково зруйновано, у квартирах загорілися меблі і, на щастя, минулося без жертв.